Вітаю! Поговоримо про таку допоміжну історичну дисципліну, як філателія. Розпочнемо огляд методичних можливостей та прийомів використання філателістичних джерел на сучасному уроці історії. Варто зауважити, що філателія – це спеціальна історична дисципліна, що займається вивченням знаків поштової оплати, до яких належать марки, етикетки, ярлики, різноманітні провізорії, календарні і спеціальні погашення, штемпелі, штампи, а також конверти, поштові картки і листівки з цими знаками, надрукованими або наклеєними, а також інші види поштової документації. Філателія – це також вид колекціонування зазначених об'єктів. Для вчителя історії особливий інтерес становлять поштові марки, адже вони можуть бути використані як джерело історичної інформації про пам'ятні дати, історію міст, пам'ятки культури та мистецтва, видатних особистостей, певні періоди в історії України, а їх різноманіття дозволяє це робити з 5 по 11 клас. Потенціал пам'ятної філателії надзвичайно великий. Її використання на уроці сприяє формуванню в учнів навичок дослідницької роботи, самостійного творчого та логічного мислення, аналізу, полегшує запам'ятовування навчального матеріалу. Марку можна використати і як наочність, і як історичне джерело. Зокрема, пам'ятна марка має певні елементи, що допоможуть при підготовці різних типів завдань. На марках даного виду наявні назва країни-емітента, тобто країни, що випустила марку, зазначено призначення, номінал та рік випуску, є зображення з написом, а також поле для пам'ятного тексту.
Використання марок буде доцільним під час проведення різних типів уроків. При цьому використання марки може бути фрагментарним або ж все заняття побудоване на дослідженні тематичних блоків серій, які відповідають темі уроку.
Наприклад, марка «Князь Володимир Великий» 2015 рік, поштовий блок «Князь Володимир Великий» з серії «Київські князі» 2000 року, поштовий блок «Хрещення Київської Русі» 2013 рік, художній поштовий блок «Князь Ярослав Мудрий» 1999 рік, марка «Князь Ярослав Мудрий» 2019 рік, марка «Шлях із варяг у греки» Зчіпка 2003 року можуть бути використані для проведення уроку узагальнення, практичного заняття або ж уроку семінару при вивченні теми «Русь Україна» наприкінці 10-го, на початку 11 століття. Марки, випущені до пам'ятних та ювілейних дат, це ще й чудовий тренажер для формування вдосконалення обов'язкових результатів навчання учнів у громадянській та історичній освітній галузі, зокрема орієнтації в історичному часі. Наприклад, марка «Києво-Могилянська академія» 1992 року дає можливість визначити, скільки років минуло від заснування даного освітнього закладу до 1992 року, а також віддаленість події від сьогодення. На уроці можна працювати безпосередньо зі справжніми поштовими марками, використовуючи пінцет та збільшувальне скло, що додасть особливої атмосфери вашому уроку. Але якщо такої можливості немає, то можна завантажити зображення марки у високій якості та працювати з нею як онлайн, так із роздрукованим варіантом. Окрім цього, на сторінках сучасних підручників з історії можна досить часто побачити поштові марки у якості ілюстрацій. В наступних відео покажу можливі приклади завдань, а також варіанти використання пам'ятних марок під час вивчення різних тем на уроках історії. Дякую за увагу!